Згідно із діючим нині законодавством, українці можуть вийти на пенсію у віці від 60 до 65 років. Тривалість страхового стажу, яка дає право на пенсію, визначається на дату досягнення пенсійного віку. Для виходу на пенсію після досягнення віку 60 років у 2019 році потрібно мати страховий стаж не менше 26 років. З кожним наступним роком необхідний страховий стаж поступово зростатиме і у 2028 році становитиме 35 років. Якщо у людини на час досягнення 60-річного віку немає необхідного страхового стажу, вона зможе вийти на пенсію за віком пізніше. Якщо офіційно працюватиме, то в 61, 62, якщо ні, після 63 або 65 років. Для виходу на пенсію у 63 роки у 2019 році потрібно мати страховий стаж не менше 16 років. І з кожним роком необхідний страховий стаж збільшується до 25 років у 2028 році. У разі відсутності страхового стажу для призначення пенсії за віком у 60 та 63 роки пенсію можна отримати у 65 років. Але для цього потрібно мати мінімум 15 років страхового стажу. Жінки будуть виходити на пенсію після досягнення віку 60 років у 2021 році за умови наявності необхідного страхового стажу. У 2021 році він складатиме 28 років і з кожним роком збільшуватиметься на один рік. Для того, щоб оформити пенсію за віком, потрібно надати такі документи: заяву, паспорт, ідентифікаційний код платника податків, трудову книжку, довідку про заробітну плату за бажанням, інші документи, які підтверджують страховий стаж, військовий квиток, довідки тощо, документи, що підтверджують особливий статус особи за наявності, фото для пенсійного посвідчення. Пенсійний фонд України.